Просування рівних прав і можливостей жінок та чоловіків, а також розвиток етичного компоненту у спорті. Футбольний клуб «Кривбас» вже на перший рік ламає гендерні стереотипи та став одним з перших клубів, що долучився до світової кампанії «шістнадцять днів проти гендерно зумовленого насильства». Один з проявів такого рівноцінного ставлення – створення жіночої команди у дві тисячі двадцять першому році.
Я вважаю, що захист потрібен, але можу від, від себе сказати, що, наприклад, я за вісімнадцять років своєї футбол, свого футбольного життя не відчувала ні разу, хоча я все життя працюю з чоловіками-тренерами, тобто і чогось такого я на собі не відчувала, якихось там аб'юз, домагання, харасмент, все таке, це мені не знайомо, я можу сказати.
Але це потрібно для дівчат взагалі?
Звичайно, потрібно, тому що я чула про такі випадки, мені про це розповідали, я знаю такі випадки.
Нещодавно клуб «Кривбас» спільно зі своїм генеральним партнером запровадив ініціативу «Хаб рівності», яка об'єднала футбольну спільноту довкола подолання гендерної нерівності. Причому ця ініціатива передбачає не лише можливість жінок займатися футболом, який донедавна здебільшого вважався чоловічим видом спорту, а й на рівні із чоловіками займатися суддівством та тренерською діяльністю, у тому числі у чоловічих командах.
Ми ось ці наші е, намагання розвинути жіночий футбол, боротися з стереотипом, ми, ми їх офіційно оформили. Ми їх офіційно оформили, і е, це навіть наш напрямок, да, один з напрямків е, соціальної нашої відповідальності е, нашого клубу. Е, дуже приємно, що ми перші. Ну, завжди першими бути дуже приємно, тому... Але я сподіваюся, що, як то кажуть, що той приклад буде заразним, і ми підемо далі.
Наступним кроком стало партнерство з Всеукраїнською жіночою організацією «Проєкт Кешер в Україні» для спільної роботи у сфері просування гендерної рівності, протидії гендерно зумовленому насильству, розвитку безпечного середовища у спорті тощо.
Ми для того, щоб спорт залишався площиною можливості і зросту. Кожна дівчина, яка сюди приходить, кожен хлопець, який, вони мріють про золоті медалі, я не знаю, про клуби, про класне е, майбутнє. Вони тут зростають. І сьогодні ми об'єднуємо наші зусилля, щоб зробити ось це місце комфортним, безпечним, поважним. І ми всі на цьому шляху. Тобто ми вчимося, наші діти вчаться, і ми задаємо цю модель.
В рамках співпраці клубу «Кривбас» та Всеукраїнської жіночої єврейської організації «Проєкт Кешер в Україні» розробляється пілотна ідея – безпрецедентний етичний кодекс щодо тренерства та жінок у спорті, який включає такі пункти, як повага прав усіх спортсменів та спортсменок, протидія насильству та дискримінації, забезпечення безпечного середовища для тренувань і змагань, підтримка високого стандарту чесної гри та добропорядності, відмова від культури байдужості та підтримка стандартів професії. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.